Вітаю на своєму відео! Сьогодні буду розповідати про мурали, які намальовані на території арт-причалу. Рік написання всіх чудових муралів, які знаходяться на арт-причалі, невідомі. Також мураліст невідомий. Перший мурал має назву Венеція. Він знаходиться біля входу до арт-причалу. На ньому зображений Венеціанський канал, гондоли, місток, який веде до іншої частини Венеції, та архітектура Венеції. Наступні два мурали знаходяться біля будівлі арт-причалу. На першому муралі зліва зображений синьо-зелений фазан, який сидить на гілці сакури. З правої сторони зображена синя калібрі в оточенні листків. Зверху намальовані кубики. На останньому муралі зображений білий фазан, який сидить на гілці сакури. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.